На щиті повернулося 5 захисників України – Дмитро Дейнеко, Олександр Онищенко, Віталій Солодун, Роман Коваль та Анатолій Левченко. Прощалися полтавці, рідні та друзі з захисниками у Свято-Успенському соборі.
Знову і знову ми збираємося на цій соборній площі, щоб молитися за наших захисників, які на щитах прибули до свого міста, до своєї області, з місць боїв з ворогом.
37-річний воїн з Полтави Олександр Онищенко став на захист нашої країни з початку повномасштабного вторгнення. Служив старшим розвідником розвідувального відділення. Його серце зупинилося на Донеччині 28 березня під час обстрілу російської армії. Побратими полеглого воїна згадують його як щиру та віддану людину.
Сашко був дуже гарною людиною. Ми разом служили в одному відділенні, потім він перевівся служити аеророзвідником, літав на дронах, виконував бойові завдання в районах таких міст, як Мар'їнка, Авдіївка, в районі села Новомихайлівка, де й загинув від прильоту ворожого. Мріяв про те, що ми переможемо, і він відновив свій туристичний бізнес.
Веселий та життєрадісний, так пригадують друзі полеглого 50-річного воїна Віталія Солодуна. Служив Віталій на посаді помічника гранатометника. Завжди приходив на допомогу своїм побратимам. Загинув Віталій Солодун 28 березня в результаті стрілецького бою з російськими військами у Запорізькій області.
Дуже доброю людиною. Він і мухи в своєму житті ніколи не обидив. Оце такою людиною. В нього діти є, сини. Наскільки точно я не знаю, але один із них теж має відношення до військової служби.
Прощалися сьогодні і з Дмитром Дейнекою. 43-річний воїн із Полтавщини віддав своє життя за незалежність 25 вересня поблизу міста Вугледар під час мінометного обстрілу наших позицій з боку окупантів. У чоловіка залишився син та любляча родина.
Завжди усміхнений, гарний, світлий. Працював меблями, для виготовлення меблів, потім завідувачем господарством.
Також сьогодні прощалися і з Анатолієм Левченком. Своє життя він прожив у селищі Опішня, де його і поховають. Рідні та друзі пригадують Анатолія щирим та відданим. Воїн був стрілцем-санітаром стрілецького відділення.
У бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, Загинув 5 березня 2024 року в зоні ведення бойових дій біля населеного пункту Синьківка Куп'янського району Харківської області.
Полеглий солдат Роман Коваль народився 8 січня 1983 року. З початку повномасштабного вторгнення пішов захищати країну від окупанта. Служив на посаді майстра цеху ремонту та зберігання автомобільної техніки.
Помер 31 березня 2024 року внаслідок захворювання.